В нашому розвитку ми вивчаємо, що людина проходить чотири етапи у своєму розвитку.
ארבעה שלבים בהתפתחות. הוא מתחיל מהעולם הזה, שחי כמו כולם ולא יודע כלום,
Вона починає із цього світу, живе як усі, нічого не знає,
גומר את החיים האלו בעולם הזה, זאת אומרת, עובר מספיק גלגולים, כן, מת וחי ומת וחי, עד שמתחיל להרגיש נקודה שבלב.
завершує це життя в цьому світі, тобто проходить достатньо кругообігів, живе, помирає, живе, помирає, аж поки не почне відчувати точку в серці.
נקודה שבלב. זה תחילת הנשמה. כל העולם הזה וכל החיים האלו, מה שהיה קודם, הם היו מלאים משני סוגי רצונות, גופניים ואנושיים.
Точка в серці – це початок душі. Увесь цей світ, усе це життя, усе, що було до того, було наповнене двома видами бажань – тілесні і людські.
גופניים, מה שגוף שלנו זקוק כבשר, כבהמה, ואנושיים, מה שהחברה לימדה אותנו לרצות.
Тілесні – це те, чого потребує наше тіло, як плоть, як тварина.
כסף, כבוד, מושכלות, כל מיני דברים שהם מלאכותיים, שאם הייתי לבד לא הייתי משתוקק לזה.
Це те, чого суспільство навчило.
אבל החברה מחייבת.
Почесті, гроші, знання, усі ці штучні речі.
השני סוגי הרצונות האלו, הם נקראים העולם הזה.
Якби я був один, я би до цього не прагнув, але суспільство мене вимушує.
זה של האדם, זה שיש לכל אדם ואדם.
Тобто два види бажань називаються цей світ. Це людина, це є у кожної людини.
וכשמתעוררת בו נקודה שבלב, שהוא מתחיל לשאול בשביל מה אני, מה אני, מי אני, זה תחילת הנשמה.
Коли пробуджується в ній точка в серці і починає запитувати, хто я і для чого, то це початок душі.
הנשמה היא נמצאת כאן, במקום שנקרא עולם אינסוף,
Душа знаходиться ось тут, наверху, в тому місці, яке називається світ нескінченності, і це велике клі, тобто шістсот тринадцять бажань,
וזה כלי גדול, זאת אומרת, תרי"ג רצונות, המלאים באור שנקרא תרי"ג אורחין דאורייתא, תרי"ג אורות דתורה.
наповнених світлом, яке називається шістсот тринадцять світел, світел Тори.
ומלאים בלי שום הגבלה, ולכן זה נקרא עולם אינסוף.
Вони наповнені без обмежень, тому це називається світ нескінченності.
עולם זה נקרא מצב של הרצונות. ושם הם, מפני שמלאים לגמרי, נקרא עולם אינסוף.
Без обмежень світ, тобто це стан бажання. І там вони, оскільки повністю все заповнено, називається світ нескінченності.
אז אדם בעולם שלנו שמתעורר בו, מתעורר בו כזה רצון, מה שנקרא נקודה שבלב, הוא בעצם משתוקק לחזור לאותו מצב איפה שהוא נמצא באינסוף.
Людина в нашому світі, коли пробуджується в ній певне бажання, яке називається точка в серці, власне прагне до того, щоб повернутися до того стану, в якому знаходиться в нескінченності.
כל הבריאה היא התחילה מאינסוף, ואז מנשמת האדם נעשה איזה מין פעולה כזאת שנקראת ירידה לעולם הזה.
Тому що усе творіння почалося з нескінченності, і тоді із точки, із душі людини відбулася дія, яка називається сходженням у наш світ.
ירדה אותה הנשמה בלהצטמצם, להצטמצם דרך כל העולמות למצב שנקרא העולם הזה, שהיא לא מורגשת בנו, אלא אחרי אה, הרבה גלגולי החיים מרגישים כנקודה ממנו.
Спустилася та ж душа, скорочуючись і скорочуючись, пройшла через усі світи до стану, який називається цей світ. Коли вона в нас не відчувається, але після багатьох кругообігів у житті починає відчуватися як точка.
והנקודה הזאת מתחילה למשוך אדם לאותו מצב, ואדם לא יודע שזה נמשך לאינסוף, לאותו מצב, לשורש נשמה.
Ця точка починає тягнути людину, вабити до нового стану.
זה שורש.
Вона не знає, що прагне до нескінченності, що це корінь її душі.
שורש נשמה.
Ось тут на горі це корінь.
וכשמגיע לזה, אז מביאים לאדם אמצעים על ידי מה הוא יכול לתקן את עצמו.
Корінь душі. Коли людина Коли це починається, то у людини з'являється засіб, яким чином вона може себе виправити.
אין אדם שבאמת נקודה שבלב אצלו מתעוררת ולא מגיע לחוכמת הקבלה. לא יכול להיות, כי זה, הוא משיג אותה.
Немає людини, у якої пробудилася б точка в серці, і вона б не знайшла науку кабала.
הנקודה הזאת היא מושכת אותו.
Не може такого бути, бо якось вона її знаходить і досягає її.
החיים שלנו זה לא הגשמיות הזה שאתה רואה גופים, גושים, כל מיני כאן בעולם הזה, בחומר, דומם, צומח, חי, אדם, בני אדם, אלא העולם שלנו זה שדה הכוח, באמת.
Ця точка її вабить, тому що наше життя – це не те матеріальне, що ми бачимо, якісь предмети, тіла і все, що ми бачимо в матерії, неживе рослина, тварина, люди і все цей світ.
ואדם נע כל פעם למקומות אחרים בגלל שמרגיש משיכה.
Це, цей світ – це поле сили.
כן, כמו איזה מטען חשמלי בשדה, בשדה החשמלי.
Людина рухається, переміщається в різні місця, бо відчуває притяжіння, як електричний заряд в електричному полі.
אז כך הוא מגיע למצב איפה שיש לו קבוצה ומורה,
Так ось так вона знаходить групу вчителя,
ובקיצור ספרי הקבלה. ספרי הקבלה.
кабалістичні книги
ומתחיל על ידי זה ללמוד. כשלומדים, אז מעוררים על ידי הלימוד אור מלמעלה שנקרא אור מקיף, שממלא אותו בעולם אינסוף, והוא מאיר מרחוק דרך כל העולמות האלו לאדם.
і починає вчитися. Коли людина вчиться, то пробуджує за допомогою навчання світло згори, те, що називається навколишнє світло, ор макіф.
ואדם, אם הוא מתכוון באמת לחזור לאותו מצב, זאת אומרת שמנקודה שלו התפתח רצון גדול, גדול, תרי"ג רצונות, ושהם כולם יקבלו כוונה על מנת להשפיע, אז בכמה שהוא משתוקק, כמה שהוא מכוון את עצמו, הוא נותן לאור הזה בהתאם לזה לפעול.
Воно світить їй з нескінченності здалеку через усі ці світи. Світить людині, якщо вона насправді хоче повернутися до цього стану, тобто із її точки розвивається велике бажання, шістсот тринадцять бажань, і те, що всі вони отримують намір заради віддачі, тоді, наскільки вона прагне, наскільки вона себе спрямовує, вона дозволяє цій силі діяти, тобто залежно від того, чого людина хоче, вона може вивчати кабалістичні книги, нічого не зрозуміти, нічого не осягнути.
זאת אומרת, תלוי במה האדם רוצה. יכול ללמוד ספרי קבלה, לא להבין כלום ולא להשיג. יכול להבין משהו, ככה, חוכמות, על מה כתוב שם, אבל ללא שיפור פנימי.
Вона може щось зрозуміти, про що написано, але без внутрішнього покращення, тому що вона не збиралася це робити.
כי לא לזה מתכוון. הכל בא אחר הכוונה. זה עכשיו, כשאדם מתחיל אה, לעבוד על זה בכוונה הנכונה, בקבוצה, בספרים, לפי ההנחיות, לפי מה שאומר לו המורה, אז הוא נכנס להסתר כפול והסתר רגיל.
Усе залежить від наміру. Від наміру людини. Коли людина починає працювати над цим із правильним наміром у групі з книгами, з усіма вказівками, які отримує від учителя, то тоді входить у подвійне приховання і одинарне приховання.
מעשים, מה שנקרא, הוא עושה כל מיני מעשים, מה שדורשים ממנו. עדיין אין לו כוונות. אין כוונות, הכוונה עדיין, שכוונות שלו הם כולם לעצמו.
Вона робить безліч дій, які від неї вимагаються. Вона поки що не має намірів.
לעצמו.
Не має намірів мається на увазі, що усі наміри спрямовані на заради себе.
עדיין. לעצמו. עד שעובר מחסום.
Намір заради себе поки що. Аж поки не перейде махсом.
כשעובר מחסום, אז כבר מכאן והלאה מתחיל להיות כלי של נשמה, שמתחיל לתקן אותה למידת הכלי.
Коли проходить махсом, переходить, тоді з цього моменту і далі з'являється клі душі, яке починає виправляти, тобто це міра клі.
מתגלים לו כאן תרי"ג רצונות, שכולם הוא מתקן בכוונה להשפיע.
Розкривається тут шістсот тринадцять бажань, і вона їх усі виправляє із наміром заради віддачі.
כוונה דלהשפיע.
Намір віддачі.
על כל רצון ורצון שמתגלה, או על כמה רצונות יחד, זה כבר כל אחד ואחד איך שמתקדם.
На кожне бажання, що розкривається, або на декілька бажань разом,
אנחנו, אנחנו לא קובעים מה יהיה.
це вже кожен в мірі свого розвитку.
אנחנו, זאת אומרת, איזה רצונות אנחנו נקבל, איזה תנאים אנחנו נקבל.
Ми не вирішуємо, не визначаємо, що буде, тобто які бажання ми отримуємо, за яких умов ми їх отримуємо.
זה הכל לא תלוי בנו. בנו תלוי רק בכל מצב ומצב, להשתדל אה, להרכיב כוונה נכונה על הרצונות שמתגלים בנו.
Це все від нас не залежить, а від нас залежить тільки в кожному моєму стані старатися зібрати, організувати правильний намір із тих бажань, що у нас є.
ואז הוא מגיע לכוונה על מנת להשפיע, והוא משתדל להרכיב אותה על כל הרצונות שלו, מהאפס, מרצון של ממש הראשון ועד הרצון, נגיד, מספר תרי"ג.
І тоді приходить до наміру заради віддачі, старається додати його до кожного з бажань від нуля до його первинного бажання і до бажання, ну, скажімо, номер шістсот тринадцять.
שרכש את הכוונה הזאת, אז הוא מתחיל לעבוד עם הכוונות האלו על הרצונות של, שלו, לקבל על מנת להשפיע.
Коли здобуває цей намір, тоді починає працювати з цими намірами над своїми бажаннями до отримання заради віддачі.
עד שמגיע לזה שמקבל על מנת להשפיע בכל הכלי, זה נקרא שהגיע לדרגה העליונה שנקראת עולם אינסוף.
Аж поки прийде, поки називається отриманням заради віддачі в усьому клі.
מצב שמקבל על מנת להשפיע ללא הגבלה, בלי גבול, בלי סוף.
Це називається, що досягнуло світу нескінченності, стану отримання заради віддачі не обмежений нічим.
אז יש מעשים שעושים, ויש אחר כך, אחרי המעשים, מגיעים
Є дія, яку виконують, а потім за діями вже досягають самих заповідей, самих дій.
למצוות עצמם, לפעולות עצמם. במקום הזה נותנים יגיעה,
У цьому місці докладають зусиль, зусилля,
יגיעה, והגעתי ומצאתי, ושם כבר אה, עושים,
доклав зусиль і знайшов. Там,
איך להגיד,
як сказати,
ואחרי היגיעה, אז מגיעים למציאה, שכאן כבר יש לנו כוח ועושים את המעשים להשפיע על מנת להשפיע או לקבל על מנת להשפיע.
і після зусилля тоді досягають цієї знахідки, є сили, і вони можуть вже виконувати дії віддачі заради віддачі і отримання заради віддачі.
אז יש הבדל בין הכנה, שזה יגיעה, הכנה, לבין הפעולה עצמה, מהמחסום והלאה.
Є різниця між підготовкою, зусиллям і самою дією, починаючи з Махсома і далі.